Відновлені вікна та покрівля, сучасні навчальні класи, а головне – нова зварювальна майстерня. Все це у Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту. Ремонти та оновлення профінансувала фінська організація Finn Church Aid, виділивши 11,6 мільйона гривень. Найголовніше, каже директор закладу, саме зварювальна майстерня.
Окрім відновлення і ремонтів, FCA допомогли нам створити сучасний центр зварювання. Цей центр буде підготовлювати всіх видів зварників. Ну і відповідно ми ще покладаємо такі сподівання, що ця майстерня має заробляти кошти, тобто ми будемо приймати замовлення від бізнесу, від містян по виготовленню дрібних, невеликих якихось там деталей.
Щоб зварювати, потрібно спочатку підготувати метал, каже Максим Поджарий. А для цього необхідна дороговартісна техніка, яку закупили за кошти благодійників. Також оновили витяжну систему. Нове обладнання допомагає зменшити шум та забруднення під час роботи. Для організації Finn Church Aid це не перший такий проєкт.
Для нас це інвестиційний проєкт. Ми вже від 22-го року працюємо, підтримуємо школи, учні, вчителі тут в Чернігові особисто, не тільки в місті, але також цілий область. То для нас це дуже важливо підтримувати не тільки молоді учні, але також ті, що починають працювати, готуються до ринку. І для нас профтех освіти – це також дуже важливі частини освіти в Україні.
Учні ліцею провели екскурсію закладом для фінських гостей. Крім зварювальників, тут навчають кухарів, електромонтажників, малярів, слюсарів. Велика увага приділяється практичним навичкам.
Ми з моїми колегами власноруч зібрали та зібрали більше сантехнічних приладів, які тут представлені. Зазначу, що більше сантехнічних приладів, які ви тут бачите, мають пряме підключення до водопостачання та водовідведення, тобто повністю функціонують.
Фінські благодійники продовжуватимуть працювати на Чернігівщині. Основний напрям діяльності – саме сфера освіти.
Даємо психологічну підтримку вчителів, студентів також в школі в області. Ми далі це працюємо. І також підтримуємо ремонт укриттів в школах. І в нас дуже приємно працювати в Чернігові, і ми далі надіємося, що ми далі з вами будемо працювати.